Володар титулу WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд в інтерв'ю поділився думками про потенційний поєдинок проти чемпіона WBC, WBA та WBO Сауля Альвареса. Я найбільший бій, який залишився для Альвареса. Не якщо я переможу. Коли я переможу Канело Альвареса, я думаю, що увійду в трійку найкращих бійців всіх часів разом з Шугаром Реєм Робінсоном та Мухаммедом Алі. Я не думаю, що ці місця коли-небудь будуть зайняті. Я думаю, що Канело також знаходиться там, де знаходяться великі боксери всіх часів. Я вже вважаю себе великим боксером усіх часів. Піднятися на дві вагові категорії, скинути з трону незабаром абсолютного чемпіона другої середньої ваги, навіть не ступивши в цю вагову категорію або вагову категорію нижче, це схоже на щось на шквалт Генрі Армстронга. Це буде приголомшливо. Завжди кажуть, ви ніколи не побачите, як хороший маленький боксер поб'є хорошого великого боксера. І я хочу змінити цю думку. У нас з Канело буде важкий бій для нас обох, але водночас я не знаю. Я не можу судити наосліп, чи буде це найважчий бій в моїй кар'єрі, так само і для Канело. Ми всі знаємо, що Канело великий, він сильний, у нього хороший таймінг, у нього хороша сила удара, він добре рухає головою. Він хороший контрпанчер. Ми все це знаємо про Канело. Але ми ніколи не бачили Теренса Кроуфорда в цій вазі. Так що ми не знаємо. Ми не знаємо, чи зможе Теренс Кроуфорд витримати його ударну міць. Ми не знаємо, чи зможе Канело боксувати зі мною пліч-о-пліч. Ми не знаємо, чи зможе Канело штовхати мене. Ми думаємо, що Канело переможе мене, тому що він виступає в цій вазі довше за мене. Але насправді ми не знаємо. Ось чому б'ються два бійці. Я просто в захваті від того, що у мене є можливість вийти в ринг з іншим великим боксером всіх часів і народів. Це буде неймовірний бій. Я з нетерпінням чекаю його і з нетерпінням чекаю на перемогу, сказав Теренс.